Українці вшановують героїв Небесної Сотні, присвячують їм вірші та пісні. Активісти інтернет-спільноти «Євро Майдан» зафільмували спогади родини Артема Мазура. Документальну стрічку про хмельничанина, який загинув у столиці, виклали до мережі. Нагадаю, третього березня юнак перейшов з п'ятнадцятої сотні до Небесної.
Położyć swoje duszę za bliźniego swego.
Батько Артема згадує, який був син за життя. Сьогодні чоловік має мрію, понад усе хоче, щоб жертва небесних хлопців не була марною ні перед Богом, ні перед Україною.
Він хотів гідної зарплати, щоб він міг створи- сім'ю створити і не нуждатися ні в чому перед іншими.
Батьки, брати та сестри досі ніяк не оговтаються. Розповідають, Артем щиро вірив, що може змінити Україну. Хлопець був на Майдані від самого початку, у столиці охороняв інформаційний намет. вісімнадцятого лютого Артема смертельно поранили у Маріїнському парку. Рідні до останнього сподівалися, що зможуть доправити його на лікування за кордон. Надія згасла третього березня.
Він каже: мама, один я нічого не зроблю, а багато нас зробить. Він був дуже, дуже чутливий до, до несправедливості. Завжди відкликався на, на те, щоб допомогти і все.
Артем Мазур – один із Небесної Сотні. Він герой. Він загинув як герой і проводжали його як героя. На початку березня з двадцятишестирічним хлопцем прощалося ледь не усе місто. Вічна пам'ять герою Небесної Сотні. Ірина Поліщук, новини, тридцять третій канал.